Вітаю вас на сторінках «Історичної правди». Сьогодні у нас чудовий відеоогляд, неймовірні кадри історії, які ще донедавна не були відомі історикам. Це кадри, які нещодавно були знайдені у фото і відео архівах Польської Республіки. Це Україна і Польща тисяча дев'ятсот двадцятого року. Ми підібрали для вас сьогодні кращі фото і відео фіксації спільно польсько-українського параду на честь того, що Київ тисяча дев'ятсот двадцятого року звільнено від більшовиків. дев'ятого травня в Києві спільний парад. І зараз ви бачите Симона Петлюри і польського генерала, який саме цей парад і прийняв дев'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцятого году. Генерал третьої армії Польщі Едвард Ридз-Сміглий. Знову таки крокує Симон Петлюра до штабного вагону з Юзефом Пілсудським. А це світлина, на якій зображено підготовка до зустрічі якраз військ параду. Українські жіночки у вбранні готуються якраз вручати коровай. Юзеф Пілсудський і Симон Петлюра не брали участь у параді дев'ятого травня. Вони відбули у справах, роз'їхалися, як то кажуть, у різних напрямках. Якщо Петлюра поїхав до Могильова-Подільського, то Пілсудський відправився до Варшави. І тому парад приймали генерал Ридз-Сміглий і полковник армії У Н Р Марко Безручко. Підірваний потяг, власне, він, як ви бачите, зруйнований, зійшов з рей-, з рейок. Це один із епізодів війни з більшовиками, це більшовицький потяг, який був розстріляний військами У Н Р.
Це потяг комісара більшовицької армії Муралова, як зазначено в польських джерелах. Власне, на світлині ви бачите Симона Петлюру праворуч, а зліва саме полковник військ У Н Р Марко Безручко. Так, Йозеф Пілсудський і Симон Петлюра на історичному фото тисяча дев'ятсот двадцятого року. Війська польської Польщі крокують по Хрещатику. Тоді це вулиця Думська. Ви бачите, артилерія, корпус артилерії. Кіннота на вулиці Києва. Нагадаю, це спільно україно-польський парад з нагоди перемоги над більшовиками. Травень тисяча дев'ятсот двадцятого року. Праворуч знаходиться польський генерал, який приймає парад, Едвард Ридз-Сміглий. Унікальні світлини, унікальні відео, які незабаром ми покажемо вам на сторінках нашого каналу. Тому неодмінно підпишіться, натисніть на дзвіночок, щоб нічого цікавого не пропустити. Поставте вподобайку, підтримайте український контент і неодмінно поділіться історією України з друзями і знайомими. Донедавна невідомі архівні кадри, які зберегла Польська Республіка. До сотої річниці параду їх побачив світ. На даному фото ви бачите, що праворуч рухається кіннота, вона крокує на Майдан Незалежності, а ліворуч вже артилеристи повертаються до Прорізної вулиці, адже парад якраз і проходив саме від Прорізної до Думської площі. Сьогодні це Майдан Незалежності. Війська У Н Р.
Залізничний ешелон. Йозеф Пілсудський, головнокомандуючий військ Польської Республіки. Ну і досить цікава історія, яка збереглася на відео польських кінематографістів, тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Якраз зустріч із, ну, хлопчиком років сім. Це досить цікава така світлина. Хлопчина віддає військове вітання дорослому козаку. Це син полку, семирічний Джура, якого змальовують як надзвичайно відважного і безстрашного, гордість військ та учасник чисельних боїв. Ось такі хлоп'ята кували незалежність України в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Ну і світлина, красунь, кра-, кра-, красивий Київ, ось така панорамний вид тисяча дев'ятсот двадцятого року. Ось саме цей Джура віддає якраз честь дорослому козаку. Симон Петлюра крокує назустріч до Йозеф, Йозефа Пілсудського. Вони зустрілися в вагоні, є світлина, як вони зустрічаються.
Ось саме світлина в командному вагоні Йозефа Пілсудського. Зліва виглядає Симон Петлюра, справа польський головнокомандувач. Так, на цій світлині ви бачите українську та польську старшину, урядовців на спільному молебені. Це Станіслав, початок липня двадцятого року. Це вже фото не Києва. Молебень завершує головний протопресвітер армії У Н Р, учасник першого зимового походу, протоірей Павло Пащевський. Так, на даній світлині Симон Петлюра та Едвард Ридз-Сміглий. Київ, двадцять четверте травня двадцятого року. Позаду характерному білому морському кашкеті Святослав Шрамченко за публікою мури Софіївського собору. Спільний огляд військ на залізничному вокзалі Києва. Дякую всім, хто подивився наш сьогоднішній відеоогляд. Натисніть лайк, дивіться всі інші наші відео. Шануємося. До нових зустрічей.